Вітаю на каналі Мікс моментів. Олена Ліпкан. Любочка. Пішла геть, люто кричав Данило. Не піду, тихо відповідала жінка. Ти що, зовсім тупа? Вали звідси, надривався від натуги чоловік. Бачити тебе не хочу. Це було не вперше, коли Данило проганяв її. Спочатку він благав залишити його, а коли це не діяло, проклинав, кидаючи в неї жорстокі слова, щоб змусити її зникнути з його життя назавжди. Я безліч разів бачив, як жінка вибігала з палати з мокрими від сліз очима, але згодом завжди поверталась, щоб нагодувати Данила гарячим домашнім бульйоном із термоса, який вона приносила йому щоранку. Данила до нас привезли з передової, як і сотні інших, скалічених війною. Він постраждав від вибуху і втратив ноги і руку. За нього ми боролися понад п'ять годин. Це було схоже на перетягування каната. Я навіть на мить подумав, що ми програємо і віддаємо його у вічні обійми кістлявої бабки з косою. Ми врятували чимало пацієнтів, проте не знали, як змусити їх жити далі, якщо вони самі цього не хочуть. А Данило не хотів. І лише його дружині було під силу повернути йому жагу до життя. Так я думав тоді. Тендітна жінка майже не відходила від його ліжка. Її очі сяяли добротою, співчуттям і ледь відчутним смутком. Вона не була красивою, скоріш звичайною. Повз таку пройдеш на вулиці і не помітиш. Але щойно ти потрапляєш у радіус її тяжіння, все відразу змінюється. Вона здавалась такою затишною і м'якою, що хотілося притулитися до неї і бути просякнутим її чистою любов'ю, лагідною турботою і щирою ласкою. Її неможливо було не любити. Вона, наче нескінченний генератор сонячного світла, зігрівала усіх поруч. Вона, немов саме втілення кохання. Навіть ім'я у неї – Любочка. Але, здавалося, саме її внутрішнє сяйво і вбивало Данила.
Проганяє, бо кохає, перешіптувались поміж собою пацієнти. Він не хоче бути для неї тягарем. Я точно знав, що не усвідомлення своєї інвалідності вбивало Данила, а провина. Я згадав про ніч сповідь, зовсім чорну й пекельно страшну. Канонада артилерії не змовкала до самого ранку і долинала, незважаючи на значну відстань до лінії фронту. Я сидів біля Данила, який, захлинаючись риданням, розповідав, як за тиждень до початку війни безжально кинув дружину заради іншої, молодої, гарної та безтурботної. Йому здавалося, то були справжні почуття, а Любочка так, просто стара звичка. Але разом із його ногами раптом зникло й його нове кохання. А Любочка, як була, так і залишилась поруч. Ось і зараз Любочка підійшла до дверей палати Данила, зупинилась на мить, наче вагаючись, але все ж таки увійшла. Я нікуди не піду, тож не кричи, чув я її рішучий голос. Я згадав слова Данила у ту саму ніч. Знаєте, коли я помирав, бачив свою Любочку, зізнався він тоді і подивився на місце, де б мала бути його рука. Вона тримала мене за руку і не відпускала. Може, це вона мене витягла з пекла? Може, і зараз витягне, подумав я, зазирнувши у палату і побачивши, як Любочка з ложки годує Данила його улюбленим бульйоном, а він слухняно їсть і не може відірвати від неї закоханий погляд.